Me, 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 only me, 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 sexy me.
Всім привіт, з вами дядя-про, і сьогодні я вам розкажу, ну, більш детально покажу сервер playcraft. Я вам скорше його показував, але не так детально, так як зараз покажу. Зараз. Минулого разу я вам показував обмін валют і те все інше. Сьогодні ми більш детально розглянемо варпи. Так, я в пустині, тому що я вже це відео знімав, але чомусь не записало звуку. Я зараз його перезнімаю. Ну, приходиться перезнімати, і, ну як інакше. Так. В минулій частині я розглядав ці всі варпи. Перше це паркур. Хто не бачив, подивіться першу частину плейкрафта. Йдемо на друге. Ну, друге це дуель. Тут стає один ігрок, тут другий. Ставив в скриню по одному алмазі. Ну, я, по-моєму, вроді так було, як я колись так робив. Я вроді тут грав, але щось... Грав, але не грав. <laughs> Пробував грати, але щось не виходило. Я не знаю, я тут ще не грав ні з ким. Просто дивився, як хтось грає. Так, йдемо далі. Playcraft це взагалі класний сервер. Заходьте на нього, грайте. Телепортуйтеся до мене, мій нік Олег 13 з великої букви. Всі букви з великої букви. Дам алмазну кірку, меч. Так, ну, це Warp Ender Farm. Там тут можна з легкістю набити уровень зачарування. Просто дивіться, простою рукою берете, б'єте цих ендерменів, вони просто падають з великої висоти і в них лишається півсердечка, напевно. Ви просто їх б'єте, і вон у мене вже 9 рівень. Я викинув тих жемчуг ендера, мені вже його не треба. Так, йдемо далі на спаун. Я щоразу, коли буду телепортуватись на спаун, буду ставити паузу, так що вам скорше було. І так, йдемо на четверте.
Ну, четвертий я цим теж не користувався. Ну, в принципі, тут нічого такого особливого. Я сам не знаю, для чого воно. Там на табличках все написано, почитаєте собі. Ну, я не знаю, для чого це. Так, я ставлю на паузу. Так, я вже прийшов. Ми були тут. Йдемо далі ловити рибку. <laughs> Ну, ми її ловити не будемо просто. О, тут, знаєте, Деморіс ловить рибочку. Тут, в принципі, гарно клює. Тут посередині океану це побудовано. Тут можна собі купити вудочку і спокійно ловити. Я прийшов, тут ми були, йдемо сюди. Тут я не пам'ятаю, King Shop. Ну, магазин. Ну, тут самі якщо зайдете на сервер, походите собі, ціни досить нормальні. Ну, палички іфріта не купляйте. Ходіть до мене, я вам дам безплатно, у мене два спавнера їхніх. Спавнери блейзів. Ну, о, голова кріпера, голова скелета. Голова скелета і сушителя, один алмаз, одна штука. Досить, досить нормально. Кріпера 32 алмази, скелета простого теж 32 алмази, Стіва 32 алмази і зомбі 32 алмази. І один алмаз, один пузирьок опыта. Зовсім невигідно, ліпше на варп ендерфарм телепортнутися. Так, я прийшов. Так, це, як я розумію, обмін валют. Наскільки я не помиляюсь. Так. Ага. Тут стає один учасник, тут другий. Ну, я так стану для примера. <laughs> По-російськи сказав. Ну. Давай. Ага, тут треба, щоб дві особи стали. Ясно. Сюди я кину одну барабольку, а сюди я сам стану. Ага. <laughs> Я зараз буду обмінюватися своєю бараболькою. Але інтересно, куди то треба кидати. Ну, після обміну або скасування треба відвернутися назад. Я не знаю, коротше, як тут. Ага, тут, напевно, сюди кидати. Холдер закидати речі для. Ну так. Так, я прийшов. Йдемо далі.
Ну, давай, не годен в дирку попасти. Це PlayNews. А, я забув. Там деякі варпи, дивіться, яка величезна будівля, але як її спортили. Я деякі варпи не буду показувати, тому що вони просто-напросто такі спорчені. Що тут показувати? Дивіться. Як... Але не знаю, з ким тут треба бути, щоб збудувати. А, та вони, напевно, не будували. Перенесли з креатива виживання. Адміни. Зараз є така послуга тут, а за 2 чи 1 гривню навіть. І я знову тут. Я казав, що не буду показувати спорчені варпи, ну, була не була, так скажем. <sighs> О. Ну, цей варп теж, як бачите, спорчений. Ну, не знаю, навіщо вони його так спорчували. Стоїть собі до будівля, стояла би собі й далі. Ну, не розумію, для чого це їм. Ну, це так само якась розвалина. Ну, давайте далі. Давайте подивимося. Там вроді ми передостаннє дивимося. Ще лишилося одне. Я навіть не знаю, може і до цього відео музику якусь поставлю. Я не знаю, буде видно. До речі, цей сервер взагалі класний. Заходьте, дам вам алмазів. То, що я якщо на ньому трохи довго грати, то вже не цікаво стає. Але, в принципі, грати можна. Ми зараз на Warp SDRU. Дивіться, яка це велика будівля, можете бачити зараз на карті. О, це дуже велика будівля. Сумніваюся, що її самі будували. Ну, я вам ще не все дома в себе показав. Зараз покажу, скільки в мене спавнерів є. Так, я вам не показував ще сніговичків. Їх легенько создавати. Два блока снігу і зверху один блок гарбуза. Такого страшненького такого. Ой, какао-боби. Там в мене вежа, на вежі нічого цікавого. Не буду я туди лізти. Ну, що? Там спавнери. Ну, до спавнерів я вже злізу. Ну, тут ще не добудовано трохи. Ну, але. Дивіться, скільки спавнерів. Там куча спавнерів. Ну, я вам вже все вам показав. Майже. От що, в принципі, все. Більше нічого немає такого, щоб вам показати.
Я ще вам хочу показати свій магазин. Ага, а ні. Не буду телепортуватися на нього, бо я вам на спавні ще дещо забув показати. О, хтось випив зілля невидимості. <laughs> Так, туди, тут ще є такі дві кнопочки, туди і сюди. Туди воно, ну як вам сказати, туди, то туди, ну воно в ліс телепортує, а сюди в пустиню. В мене там в пустелі неподалік є мій магазинчик. Вон, вже видно. Сюди. Це мій друг малював, він собі купив донат. Я теж купив, але мені попався такий, я хотів купити точніше. Мені попався такий автомат, який чеку не друкує. 50 гривень зжер той автомат, а чеку так і не дав. А той донат коштував, ну, щоб літати, 30 гривень. Мій друг собі нормально поповнив, а мені якийсь автомат попався невезучий. Тут, в принципі, мій такий магазинчик був. Ну, ще ходять в нього купляти, але рідко хто, напевно. <laughs> Ну, вроді я вже все показав. Дякую за просмотри. Так сказати по-російськи сказав просмотр. За перегляди, отак по-українськи. Підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте лайки. Якщо вам щось не подобається, пишіть в коментарях. До побачення.